Тому що е, зазвичай е, кількість дит- дітей більше знаходиться в колективах. Все ж таки е, дорослі люди, ну, не всі мають таку е, велику кількість осіб у себе на роботі або постійно знаходяться в таких е, місцях скупчення людей. І якщо все ж таки е, людина е, має якесь захворювання, ну, го- е, вірусне захворювання, то вона або сидить вдома, або одягає маску. Е, Дуже часто е, діти можуть захворіти швидко, да? Тобто е, вранці дитина, ну, начебто була здорова, її привели до садочку, і там можуть з'являтися симптоми е, гострої респіраторної вірусної інфекції. І, звичайно, з нею контактують інші діти, і, звичайно, вони можуть або захворіти, або стати переносчиками цієї вірусної інфекції. Тому е, цей показник серед дітей зазвичай швидше е, збільшується, і е, навіть по рівню захворюваності правильніше дивитися на рівень е, дитячої захворюваності.